Продовжуємо розповідати про найбагатших людей країни. Я маю на увазі мерів та сільських голів містечок навколо Києва, де навіть попри кризу земля на вагу золота. Ці, не побоюся цього слова, куркулі живуть так, що навіть Віктор Федорович може їм позаздрити. Та що я розказую, зараз самі все подивитесь.
Можно не снимать?
Это уже приватное.
Хто тут головний на районі?
В чем у вас проблема? Вы пришли на частную собственность.
Програма «Гроші» продовжує досліджувати життя земельних шейхів. 34 земельні ділянки, незліченна кількість квартир та навіть ціла яхта. Хто з голів райдержадміністрації живе на широку ногу? Програма «Гроші» вирушає на полювання. Ми склали власний рейтинг найзаможніших чиновників із найелітніших районів Київської області. 20 кілометрів від столиці. Камера програми «Гроші» пролітає над гніздом одного з місцевих мерів. Чимала хатинка з власним критим басейном, сад, ідеальні газони і навіть літній будиночок. Таким хоромам позаздрить і британський аристократ. Кому ж дісталися пів гектара такого щастя? А головне, за які такі досягнення? І це за якихось 123 тисячі задекларованої зарплатні. Кому ж продав душу мер Бучі Анатолій Федорук?
Ми взяли і зробили.
А тепер увага! Поки чоловік щомісяця приносив додому по якихось 10 тисяч, його дружина заробила, уявіть собі, 18 мільйонів гривень. Це ж як треба любити чоловіка, щоб терпіти такого альфонса? Про те, що таких дружин треба цінувати, знає і мер сусіднього Ірпеня. А заодно і кум мера Федорука Володимир Карплюк.
Ми не пропихнемо його ногами, руками, ніхто його замість нас не пропихне.
До речі, житло собі він обрав у цьому будинку поруч із віп-друзями. Скандально відомий Володимир Карплюк шокував усю країну, коли оприлюднив свою декларацію. Він зазначив, що є чесним власником 67 квартир.
Я працюю в Ірпінській міській раді.
І це при зарплатні мера трохи більше 6 тисяч гривень на місяць. Та після скандалу декларація Карплюка стрімко схудла на 44 квартири. І тепер у нього їх лише 23.
Що я зробив поганого?
Натомість будинок мера Ірпеня цілодобово охороняють.
Это уже приватное.
Щойно ми підійшли, нам категорично заборонили знімати. Можете все ж таки пустити мого оператора? Що ж так старанно намагаються приховати від нас два куми. Їхні дружини – засновниці підприємства «Будрегіонсервіс», пов'язаного з деякими будівельними фірмами, що за 2 роки мера на посаді набудували ось це. Уявіть собі, це лише один із 5 елітних комплексів мера. Ось такий він великий світ маленького мера.
З такою кількістю, але вже земельних ділянок може похизуватися хіба що новий очільник Обухівського району. Доброго дня. Його звати Олександр Туренко. І він, не криючи, заявляє, він далеко не бідна людина.
І 9 мільйонів показував. Декларація.
Він офіційний мільйонер.
Показав хату 500 квадратів. Ну, є квартира, будинок є, є яхта.
Запевняє, все купив на гроші з бізнесу.
Нерухомість, ресторанний був бізнес, будівництво, ну, різний бізнес.
Показує машину
Хороша машина, нормально. Повний привід.
і навіть особистий пістолет. Але сьогодні людина з яхтою прийшла на зарплатню.
4 тисячі гривень.
І навіщо мільйонеру, на якого зареєстровано лише, вдумайтеся, 34 земельні ділянки по всій Київщині?
Я розумію, вам складно повірити, знаєте.
Довірили очолювати чи не найелітніший район Київської області.
Знаєте, як кажуть у нас в Обухівському районі? Кажуть, пнув двірника, а в потилицю отримав від міністра.
Та відповідь згодом. А зараз давайте познайомимося з третім, чи не найпрестижнішим районом області.
Добрий день.
І це його голова. Вітайте, Дмитро Воронін.
А кому не подобається, якщо його хвалять?
Судячи з його декларації, в його холодильнику повісилася не одна миша. Бо за 2014 рік він заробив аж 28 тисяч. Тобто жив як зразковий пенсіонер, майже на мінімалку 2333 гривні.
Ну, значить, правильно, так воно і є.
Але ж якимось дивним чином примудрився возити своє змарніле від голоду тіло на автівках. Сім'я володіє автопарком з сукупною вартістю понад 100 тисяч доларів.
Влада повинна бути прозорою.
І вже як рік він успішно катається на них до районної адміністрації.
Так.
Що ви заправляли свій Мерседес?
Я не їздив на них.
А от судячи з біографії, проблеми з бензином у нього бути не повинно. Бо ж у держреєстрі Дмитро Олександрович і досі значиться як засновник фірм, пов'язаних із оптовою торгівлею паливом, а також із продажу нерухомості. Хоча він присягається, бізнес давно покинув і живе тільки на зарплату.
Ну, є Держреєстр може прокоментувати, да?
Також на нього офіційно зареєстровано 4 земельні ділянки і 3 квартири.
Це у вас неправильна інформація.
Голова Бориспільського району запевняє, прийшов сюди з бізнесу змінити владу.
Влада повинна бути прозорою.
І навіть обіцяє запросити до себе на вихідних показати свою оселю.
Я проживаю вулиця Академіка Крильова.
Але раптом відмовляється.
Звісно, хотів я з вами поспілкуватися.
І на чай, на каву запросити, і з родиною познайомити, і онуків би показав, собак би показав.
Ми розшукали будинок, в якому, судячи зі слів, проживає Дмитро Олександрович. Зараз і перевіримо. Невже на першому поверсі цього не надто фешенебельного будинку і живе голова Бориспільського району? Хочемо запитати про ваших сусідів. А там проживає Воронін?
Нет, нет, он тут не живет. Сестра родная.
А, сестра проживає тут.
Я проживаю у вулиці Академіка Крильова.
Невже нам збрехали?
Влада повинна бути прозорою.
А тим часом голова Обухівської райадміністрації дістає зі свого «Мерседеса» тепловізор вартістю 15 тисяч євро.
Дивіться.
Він придбав його, щоб передати в АТО.
Навіщо? А я вам скажу. З 20 квітня 2014 року я продав все, що міг продати. Ділянки, автівки попродавав, спортивні машини, 1400, мабуть, доларів. Бо моя війна почалася.
Він пройшов полон, у нього стріляли, його автівки згоріли. Та найголовніше, на війні він втратив друзів.
Цінності інші з'явилися, коли вас вивозять звідти сліпим, <laughs> вивозять. Ви по-іншому взагалі на все дивитесь, на статок. Так, ну все, взагалі на все по-іншому.
Розповідає, після війни вирішив воювати на іншій лінії фронту, на державній посаді.
Тут своя війна.
Тож поки екс-бієць АТО вникає у чиновницьку справу, програма «Гроші» вже готує новий матеріал, як шикують управителі діамантових навколостоличних земель. Хто наступний?